Буковина – регіон, який за останні десять місяців прийняв понад сто тисяч переселенців. Чернівці стали прихистком та місцем фантастичної роботи волонтерів. Люди об'єдналися. Місто, пронизане історією, відкрилося Україні ще більше. Тут досі є численні відбитки старовини, уламки минулого, на які чернівчани та гості зазвичай не звертають уваги. Про те, чому варто їхати до нас і що можуть розказати гіди, дивіться у сюжеті чернівецького репортера.
Щоденно опівдні на вежу ратуші піднімається сурмач і грає легендарну пісню «Марічка». Це одна із улюблених атракцій чернівчан та гостей. Та місто на Пруті має ще безліч інших цікавинок, про які гордо розповідають гіди. І не завжди це просто екскурсоводи, а переодягнені герої, які допомагають поринути у стародавній час, коли Чернівці лише будувались.
Привіт! Мене звати Ярослав Адамчук, я екскурсовод Чернівцями, більше відомий як пан Ярко.
Чернівецький репортер потрапив на оглядову прогулянку із паном Ярком. Фактично кожна будівля середмістя має свої таємниці і легенди. Ось на цьому балкончику теперішньої міської ради, ділиться екскурсовод, колись був пункт пожежного спостереження. А за цими вікнами прямо у ратуші у свій час жили вельможі у квартирах. Про все це, розповідає пан Ярко, навіть не знають корінні чернівчани.
В місті такого, про що не знають містяни, є дуже багато і на кожному кроці. От, ну, елементарно навіть чому два годинники на ратуші, так? Тому що один з них подарував бургомістр Антон Кохановський.
І все це лише про одну, проте найголовнішу будівлю у Чернівцях. Своїм туристам місцеві гіди розповідають чимало. І про те, що вперше кавою люди на сучасній території України змогли насолодитися саме у нашому місті.
От десь приблизно на цьому місці, де оцей блакитний і будиночок з вежею, був побудований маленький в кінці вісімнадцятого століття готельчик дерев'яний, який називався «Три корони». І саме в тому готельчику була відкрита перша кав'яренька в Чернівцях.
І зовсім не у Львові, як про те складають легенди. Вузенькі вулички, потаємні дворики, стіни, які розписані фресками. Їх розгледіти можна і досі. Кожен куточок міста – це сторічна історія, про яку варто знати, запевняють гіди.
Плитка, на якій ми стоїмо, їй більше ста років.
Екскурсоводи кажуть, Чернівці – це не тільки місто із перлиною, колишньою резиденцією митрополитів Буковини і Далмації. Гіди покажуть і розкажуть вам усе, обіцяють пригоди та хвилюючі переживання. Генрієта Беух, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.